30 травня під час виконання бойового завдання у селищі Варварівка на Запоріжжі загинув старший лейтенант Сергій Володимирович Юрга. У нього залишилася дружина, донька, батьки, сестра та брат. Сергій Юрга народився 15 січня 1976 року в Дніпродзержинську. У 1998 році закінчив Дніпродзержинський державний технічний університет. Тривалий час працював на підприємстві «Каметсталь». У серпні 2023 року став на захист України та її народу. Побратим із позивним «Равель» згадує фатальний день та останню розмову із Сергієм.
Сталося так, що напередодні ввечері, перед його загибелью, пізно ввечері, він приїхав до мене, власне, де ми виконуємо завдання, і з кулеметом. Ми ще поїхали на полігон, щоб перевірити кулемет. Я ще запитав, кажу: "Ти знаєш свою майбутню долю?" Він посміхнувся, каже: "То так, приблизно знаю". Ну, маючи на увазі про посаду і подальше проходження служби. Але з'ясувалося, що ми не можемо знати свою долю і що нас може чекати. Надійшло на слідуючий день повідомлення про авіаційний удар по населеному пункту, де він виконував завдання. У мене щось завжди пульсувало: Юрга, кулемет, Юрга, кулемет. І через півгодини це підтвердилось. Це від імені командування та особового складу батальйону хочу висловити щирі співчуття. Він з честю і гідністю виконав свій обов'язок. На жаль, героям слава!